Вітаю усіх поціновувачів української культури та глибинних значень. Сьогодні ми зануримося у світ, де нитка та голка створюють не просто візерунки, а справжні обереги, що несуть у собі мудрість тисячоліть. Ми розпочнемо нашу подорож з витоків, де вишивка була невід'ємною частиною життя, мовою, якою наші прабабусі спілкувалися зі Всесвітом. Я познайомлю вас із дивовижним витвором, який ви бачите на екрані. Це не просто вишивка, це персональний оберіг, створений на замовлення для однієї прекрасної жінки. Кожен елемент тут обраний не випадково, адже він має потужне значення саме для жіночої долі, а конкретно для цієї жінки. Адже в мене індивідуальний підхід до кожного замовника. Перед тим, як створити візерунок, я дивлюся на картах Таро, діагностую, а потім уже створюю малюнок, а потім уже вишиваю. Зараз детально розберемо кожен елемент цього конкретного орнаменту. Почнемо з кольорів. Червоний колір – колір життя, енергії, вогню та любові. Це потужний оберіг, який символізує життєдайну силу роду. Чорний – це колір землі, родючості та мудрості. У поєднанні з червоним він створює класичний баланс енергій. Жовтий символізує сонце, світло, радість та достаток, або, як ще кажуть, золото ниви. Почнемо із символів. Ромб у центрі. Це один із найдавніших знаків. Ромб із крапкою або меншим елементом всередині. Це символ засіяного поля, родючості та добробуту сім'ї. Центральна жовта фігура всередині ромба підсилює значення сонячної енергії в домі. Хрестики, великі та малі, це символи гармонії та захисту. Хрест оберігає від негативу з усіх чотирьох сторін світу. Стилізовані вигини, червоні пелюстки навколо центру нагадують рух сонця або хвиль, що означає вічність, плинність часу та безперервність життя.
Загальна композиція центру нагадує повну рожу або зірку Алатир, символ гармонії Всесвіту. Геометрична рамка. Прямі лінії та повторювані дрібні елементи по краях закривають енергію вишивку всередині, створюючи цілісний енергетичний щит. Сувора дзеркальна симетрія вказує на прагнення до рівноваги та порядку в житті. Розповім трошки історії. Знаєте, наші предки не сприймали вишивку як просто декор. Для жінки часів Трипілля чи Київської Русі вишивання було сакральним ритуалом. Вважалося, що жінка в момент роботи стає ткалею долі. Стародавні українці вірили, що біле полотно – це чистий аркуш Всесвіту. Коли голка проколювала тканину, вона ніби поєднувала земне тканину і небесне нитку. Також це вважали захист вразливих місць. Зверніть увагу, чому вишивка завжди розташовувалася на комірі, манжетах і подолі. Стародавні українці вірили, що саме через отвори в одязі до тіла може підібратися нечиста сила. Вишивка була магічним ланцюгом, який не пропускав нічого злого до душі. До того, як з'явилась писемність, наші предки писали орнаментами. Ромб, який ви бачите на цьому оберегу, це не просто фігура, це знак матері землі. Вважалося, що жінка, яка носить такий символ, стає під захист самої природи, отримуючи силу для продовження роду та збереження родини. Коли жінка сідала вишивати такий оберіг, вона дотримувалася посту, співала спеціальних пісень або молилася. Кожен стібок запечатував конкретне побажання на здоров'я, на захист від лихого ока, на щасливу долю. Мої клієнтки часто кажуть, що після того, як вони отримують свій оберіг, їхнє життя починає синхронізуватися з ритмом природи. Природній спокій, впевненість і та сама жіноча магія, про яку ми сьогодні говорили. То що ви оберете сьогодні – захист вашого роду чи розквіт вашої особистої сили? Напишіть мені в директ. До нових зустрічей! Па-па! Чекайте на мої нові відео.